Вітаю всіх! Я робила оголошення про цікаві теми, і мені нарешті написали цікаву річ. Якими колодами я користуюсь? А користуюся колодами різними, те, що мені, в принципі, подобається. Перша моя колода — це колода Ленорман французької провидиці Марії Анни Аделаїди Ленорман. Вона була з такої заможної сім'ї, і це її унікальна система. Це колода, яка має свої позначки, свої трактування, але дуже добре описує ситуацію. Деякі ситуації дивлюсь саме Ленорманом, бо тут є інша сторона медалі, так сказати. Дуже добре. Це, як для мене, це колода специфічна, і її треба любити. Це моя перша колода, з якою я працювала для себе, для знайомих 14 років. Я не була на широкий загал, мені не хотілося цього. Я була і ким тільки не була, і бухгалтером. Я думала, я залишусь в бухгалтерії. Друга колода – це класична колода Таро Райдера Уейта, з якої починається будь-яке навчання. Саме класика. Я її купила ще знаходячись в декреті у Львові, я її почала сама вивчати самостійно, до курсів. Колода така звичайна, вона вже в мене потрьопана, звичайна колода. Українською я вибрала. Написи можна англійською, можна будь-якою мовою, в принципі, вибрати. Така звичайна колода, але вона зручна в руках. У мене руки невеликі, такі маленькі, і вона дуже класно в руки поміщається. І не вискользає. Тепер питання війни, саме військових дій. Я вибрала собі колоду воїнів. Це як так крафтова модна колода називається, крафтова. Тому що мені сподобалась інтерпретація. Трактування йде по Райдеру Уейту, по класиці. Але сама колода має вигляд, ну, те, що для нашої країни притаманно зараз, те, що нам потрібно. Тобто ось рицар жезлів, наприклад, як виглядає. Багато чого тут мені допомагає відкрити про війну. Ця колода відкриває дуже добре, дуже добре всі питання, і вона має енергії. Запам'ятайте одну річ, чому багато колод у всіх тарологів? Тому що кожна колода випромінює різні енергії. І різні питання розглядаються на кожній колоді. Чому, наприклад, Трамп і Камала Гарріс? Чому? Ось так вийшло. Тому що я цією колодою ніколи не дивилась. Вибори ніколи. Я дивилась цією. Поясню, почому далі.
Кожна колода, в принципі, відповідає за хороші такі моменти, які притаманні саме їй енергії, які вона притягує. Ця колода – енергія війни, бойових дій, обстрілів, окупації, деокупації. Все тут. Головна колода, я на цю орієнтуюсь. Колода воїнів називається. Вона притягує боротьбу. І це дуже добре. Насправді, тому що я можу нею саме дивитись військові дії. Тепер колода вітражів. Вона красива. Колода вітражів ось відображає таку красу. Приємно. В той же час це політичні питання, всякі там економічні, політичні. І ще я розглядаю ці питання, як вам пояснити, звичайно, колодою класичною іноді. Тому що треба брати іноді 2-3 колоди, щоб зрозуміти суть. Не все відкривається однією колодою. Колода вітражів мені зайшла. Чому? Тому що я почала продивлятися політичну тематику. Хоча довго не любила її робити. А зараз це вже не війна, сплошна політика, тому без цього ніяк. Красиво, але вони слизькі, колода слизька. І в руках в мене не дуже зручно її тримати, вона велика для моїх рук. Трішки. Мені подобаються більш маленькі карти. Руни. Я зараз навчаюсь на руни. У мене є література, звісно, презентації, все, що на курсах дають руни. Ми робимо на курсах свої руни. Зараз вам покажу трошечки. Що я ну, я ж навчаюсь там на руну тиждень дається, тому я вам покажу частково. Ось. Ось таке. Це намальовані мною руни, енергії заряджені. Тобто це руни, з якими я буду працювати. Це їх сама тут кружечки ці робила, це круто. Але я за візуалізацію. Ці руни, це подарунок мені на день народження в минулому році. Я просто, коли їх побачила, я просто не закохалася. Це візуалізація рун. Тому що мені подобається саме візуалізація. Суть. Тут є значок, назва і сама суть. З цим, якщо я буду працювати з цим, я буду викладати ці руни, обов'язково на відео будуть ці, як візуалізація. Тобто основний розклад робитися буде з моїми саморобними рунами. До речі, саморобні руни найбільше добре інтерпретуються. Але в той же час я буду звідси вибирати і докладати, щоб ви бачили візуально. Так буде краще сприйматися інформація.
Поки що я навчаюсь і я в процесі. З рунами майже не працюю на відео і тільки що це. Я так роблю, коли йде процес навчання в мене. Далі. Мої улюблені колоди афірмації. Я не змогла знайти афірмації, цитати відомих людей. Це дуже круті, я до них доберуся, обов'язково знайду і будемо працювати вже з цим. А це різні сфери життя. Афірмаційні карти різних сфер життя, щоб допомагати людині, куди й рухатись. Яка сфера життя вимагає уваги. Дуже класна тема і психологічна підтримка. Насправді, мені вона сподобалась, ця колода, і я її замовила. Хоча це не ті афірмації, які я зовсім хотіла. Цитати відомих людей – це взагалі про мене, тому що ми багато цитат в інституті знали. Не всі пам'ятаю, але одну пам'ятаю. Причому, ну, цитату Джона Рокфеллера, одного з засновників Федеральної резервної системи. І ще ось така колода в мене. Ой, вибачте, щось. Магічне послання ангела. Вона російською мовою, але це ж не принципово, якою вона мовою. Тому що це послання для людей, що їм робити, куди рухатись і як направити свою енергію. Це дуже крута колода. І є інструкція. Інструкція інтуїтивна. Тобто тут головне інтуїтивно підбирати думки. Ми ж бачимо надписи, малюнки, також візуалізація сильна. І вона класна колода, вона допомагає психологічної підтримки. Тобто, як з точки зору психологічної допомоги, афірмації, послання від янголів дуже потрібні. Я їх вже ввела в свої послуги також, тому що людям це дуже допомагає періодично. Не завжди вони потрібні, відразу кажу. Є питання зараз, де вони не потрібні, тому що ми розглядаємо всі питання і війну, якщо там багато зниклих безвісті, в полоні люди, оця фігня їм не потрібна, для них це фігня. А для людей, які звертаються з особистих питань, там, приватне життя, робота, і взагалі що робити, оце дуже потрібна річ. Дуже потрібна. Тому, кому цікаво, я буду все-таки робити курси навчання, і там вже будемо детально все розглядати, розповідати і спілкуватись.